Сучасні аспекти інженерної освіти. Цю тему в Івано-Франківську обговорювали науковці з усіх обласних центрів України. Учасники конференції – представники вищих навчальних закладів, в яких готують фахівців сучасних технологій і машинобудування. Ініціювала конференцію науково-методична комісія Міністерства освіти і науки України.
Міністерство освіти має розробити науково-практичний коментар для втілення, для впровадження цього закону. Але дуже було жваве таке обговорення, і висновок один, що закон уже підписаний, і нам його треба втілювати. Тільки оскільки дан строк, термін впровадження – це мінімум три роки, за які має бути приведені всі нормативна база.
В рамках триденного перебування на Прикарпатті учасники конференції ознайомилися із машинобудівним комплексом Івано-Франківська. Ці підприємства складають основу місцевої економіки. Задля нарощення виробничого потенціалу дбають про молоді професійні кадри.
Ми розібрали основні аспекти розвитку е, науки в цьому напрямку згідно із новими віяннями, які сьогодні є, згідно з новим законом про вищу освіту.
Ми сьогодні бачили прекрасний сучасний завод, який виготовляє побутову техніку. Він повністю автоматизований, і це дійсно відповідає тим вимогам, які ми ставимо перед своїми випускниками.
Конференція «Сучасні аспекти інженерної освіти» щорічна, однак науково-методичні пленуми, як правило, відбуваються в різних містах України. В Івано-Франківську востаннє такий захід відбувся понад десять років тому. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.